Є міста, які вчать мислити широко, є море, яке вчить не боятися глибини. І є момент, коли хтось вирішує: я почну тут і зроблю по-справжньому. Історія бізнесу починається не з цифр. Вона починається з рішення, з віри і з першого кроку. Я не знав, як усе складеться, але знав, що хочу робити справу чесно і відповідати за кожен крок. Я вчився на практиці, робив помилки і щоразу ставав сильнішим. Я зрозумів, справжній ріст починається тоді, коли вмієш довіряти і домовлятися. Були роки, коли було непросто, але саме вони навчили мене витримці і навчили не зупинятися. У певний момент я зрозумів, ти відповідаєш не лише за бізнес, ти відповідаєш за людей. Я ніколи не йшов цим шляхом сам. Поруч були ті, хто вірив так само, як і я. Справжня сила є не у швидкості, а у фундаменті, який ти будуєш роками. Я завжди вірив, майбутнє створюють ті, хто не боїться починати знову. Цей шлях навчив мене головного. Якщо робиш справу з сенсом, вона обов'язково матиме продовження. Я вдячний за цей шлях, за людей, за досвід. І я знаю, це лише чергова сторінка історії. За кожним роком – рішення. За кожним рішенням – відповідальність. За кожним етапом – історія.